Вітаю на телеканалі C-TV. В етері випуск новин. 401 день минає з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку 31 березня. Вночі росіяни обстрілювали Україну комплексними ракетами С-300, а також атакували безпілотниками. У Генштабі повідомили, що українські військові збили 9 з 10 шахедів. Російсько-окупаційні війська і далі зосереджують основні зусилля на веденні наступу на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Підрозділи Сил оборони України минулої доби 30 березня відбили понад 80 атак росіян. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління. 6 районів зосередження живої сили ворога, 2 склади боєприпасів і 2 склади пально-мастильних матеріалів. До яких втрат це призвело, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували понад 400 солдатів РФ. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 31 березня українські воїни знищили 173 тисячі 360 окупантів. Ворог втратив 3615 танків та 6977 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2675, а РСЗВ на 526 одиниць. Засобів ППО ворога знищено у кількості 278 одиниць. Також окупанти втратили 306 літаків та 291 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5521 одиницю. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 2248 БПЛА та ліквідували 911 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 294 одиниці. Слава нашим захисникам та слава Україні!
І рік тому українські військові звільнили Бучу та всю Бучанську громаду. Ці території були під окупацією 33 дні. Коли кадри з Бучі облетіли шпальти міжнародних видань, світ дізнався, що таке абсолютне зло. Закатованих і вбитих мирних жителів знаходили у братських могилах. Тіла деяких людей лежали просто на вулицях. За даними Офісу генпрокурора, загинули 1400 людей, серед них 37 – це діти. Ніколи не забудемо і не пробачимо різню на Київщині. За матеріалами СБУ на Житомирщині до 12 років тюрми засудили ще одного зрадника України, помічника командира групи «Кольчуга», 58-річного підполковника з позивним «Студент». Про це розповіли у прес-групі СБУ Житомирщини. За їх повідомленням, 58-річний колишній підприємець, уродженець Макіївки, у 2014 році добровільно приєднався до лав так званої народної міліції, терористичної організації ДНР. Чоловік спочатку служив у складі, а потім і очолив підрозділ радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту так званої гвардійської оперативно-тактичної групи «Кольчуга». Ще він є одним із агітаційних і медійних облич цього підрозділу, знімається для плакатів та роликів, агітуючи до вступу до так званої терористичної організації. Саме його обличчя взяли як прототип для графіті воїна-визволителя так званої ДНР на будівлі Донецького технологічного університету, йдеться в повідомленні. Нині зрадник України продовжує служити на посаді помічника керівника «Кольчуги» і бере участь у бойових діях проти України. Для того, аби він отримав реальне покарання, його оголосили у розшук. Разом з тим, з моменту повномасштабного вторгнення тисячі чоловіків і жінок, які ніколи не тримали зброю у руках, стали на захист країни. Сьогодні на передовій можна зустріти фотографів, рекламістів, дизайнерів, які звільняють українські землі. Про роботу одного такого підрозділу далі у сюжеті військового телебачення.
Підрозділ сімейного типу. Саме так називають себе артилеристи батальйону імені Тараса Бабанича. З деякими воюють з 2014-го, з кимось з часів широкомасштабного вторгнення. Але знайомі ці хлопці і дівчата набагато більше часу.
Однакові за духом та подихом люди, розповідає про себе та побратимів боєць Холодний. Разом ходили в гори, разом навчались у вишколах, разом пішли і ворога виганяти.
Дня я знаю, мабуть, років 4. Ланцюга, ну він мене пам'ятає, я його не пам'ятаю.
Стара дружба, кажуть, лише допомагає по службі.
Жартуємо, сміємося, вбиваємо. Це найголовніше.
А цей усміхнений воїн – День. Таке псевдо отримав, адже полюбляє поспати вдень. Свою роботу описує лаконічно.
Я б назвав себе посильним, звичайним посильним, посильним смерті, який пакує оці пакуночки, стежить за їхньою справністю і відправляє їх прямо до кацапських покидьків.
За цей рік хлопці встигли побувати кулеметниками, гранатометниками, попрацювали на градах, а сьогодні нищать ворогів з гаубиці Л-119.
Коли вона стріляє вночі, спалаху майже не видно. Тобто неможливо її засікти. А так як ми ще замасковуємо власну позицію, то ми, по суті, получаємося незамітні для ворога.
Подруга Ластівка – навідниця гаубиці. Дівчина воює на рівні з побратимами. Коли знаходить вільну хвилину, викладає свої спостереження у соцмережах і телеграм-каналі.
Чи можна бути в війську і бути жінкою, так? Можна. Я <laughs> побачила багатьох жінок, що наша жіночність не змінюється від того, що ми робимо якісь там задачі на війні.
А це росіяни знову полізли на Бахмут, і в гармашів додалося роботи. Працюють артилеристи кількома окремими розрахунками, але у критичні моменти збираються разом, розповідає Зелений.
Хтось підвозив боєприпаси, хтось з тих розрахунків, які відпочивав, приходив споряджати, сортувати, допомагати. І це робота всіх.
Фотографи, дизайнери, рекламники відклали свої професії на потім. Сьогодні вони звільняють українські землі.
Так сімейно і по-домашньому, аж їхати не хочеться. А забути про хлопців і дівчат точно нереально. Але все ж таки на згадку про себе вони залишили нам ось таку гільзу для військового телебачення України. Я думаю, нам вона буде служити доброю вазою для квітів.
Війна в активній фазі і, на жаль, передбачити її неможливо. А отже, кожен українець має бути готовим діяти у разі надзвичайної ситуації. З цією метою у Житомирі розпочалися навчання викладачів навчальних закладів з домедичної підготовки. Наша Марія Кравчук розкаже більше.
Навички надання першої домедичної допомоги – критична необхідність для кожного, особливо в умовах війни. Сьогодні це без перебільшень може врятувати життя. Тож Міністерство освіти і науки ініціювали навчання серед педагогів України по здобуттю перших домедичних навичок. Житомирські вчителі вже долучились до тренувань. І загалом залучено 33 школи та 45 садочків. Кошти на навчання вчителів у сумі 672 тисячі гривень було виділено з бюджету Житомирської міської ради.
Ця програма передбачає 2023 рік і 2024 рік. Після 1 вересня буде продовжено, і на протязі 2024 року ми завершимо навчання.
Курс проводиться на базі Житомирського медичного інституту та передбачає теоретичну і практичну частини. На практиці викладачі навчаються накладати різні типи пов'язок, проводити серцеву реанімацію й тампонування ран.
Наразі сьогодні це 13-й вже тренінг, і ми маємо порядка 400 вчителів, які навчання пройшли. Воно складається із теоретичної частини і практичних блоків, на яких вчителі навчаються навикам зупинки кровотечі безпосередньо, що актуально на сьогоднішній час. Вони знайомляться з видами джгутів, турнікетів, навчаються самостійно їх накладати собі, одне одному, тампонування використовують методику, пов'язок, ізраїльського бандажу. І інша практична локація – це базова підтримка життя, серцево-легенева реанімація, яка важлива і в звичайному цивільному житті. Крім того, ми відповідаємо і на інші їхні питання, на кшталт, що робити, якщо дитина знепритомніла, що робити, якщо дитина має судоми чи напад епілепсії, як коректно поводитися, що робити, якщо виникли опіки.
На базі інституту є в наявності розумні манекени, за допомогою яких можна відстежити техніку надання допомоги.
У нас є розумний манекен один великий, він підключається, і під час серцево-легеневої реанімації і дорослі, і діти такі манекени. Ті, хто навчається, вони зразу бачать, наскільки вони ефективно проводять. Вони бачать глибину компресії. Якщо недостатньо, світиться відповідним жовтим кольором, що треба здійснити глибшу компресію. Якщо не туди тиснете, також є стрілочки, які показують, куди треба поставити правильно руки. Є частота дихання, чи достатньо, чи недостатньо. І в кінці ми можемо запрограмувати, наприклад, 2 хвилини. Курсант працює 2 хвилини і в кінці відсоток ефективної реанімації. Якщо ви все правильно робили, буде 100%.
Саме за таким манекеном працювала пані Валентина. Зізнається, спочатку було важко.
Це важко. Треба мати певну фізичну підготовку, я вам повинна сказати. Ну, але я думаю, що це було не дарма. Будемо сподіватися, що це нам знадобиться, що це нам ніколи не знадобиться, вибачте, я хотіла сказати. Але на про всяк випадок треба мати уявлення, що це.
Загалом кожна група вчителів пройде одноденний курс тривалістю 8 годин, після чого зможе передавати отримані знання власним учням. Марія Кравчук, Юрій Грач. Уцентріподій СТВ.
Житомирські діти-сироти отримали подарунки від австрійських родин. Серед подарунків іграшки, одяг, книжки, які дітям передала очільниця австрійського освітньо-благодійного товариства «Серце для України» Катаріна Бауер. Спільний проєкт «Патеншафт. Хрещені батьки для дитини» разом із Житомирською громадою Катерина Бауер започаткувала ще у серпні 2021 року. Далі цитата. «Мені болить, що війна, що діти страждають, лишаються без батьків і хочеться їх підтримати та допомогти. Але це не тільки жаль і біль, а й гордість за Україну. Тепер весь світ бачить, як Україна тримається, бореться і перемагає. Хочеться бути частиною цієї перемоги», каже голова товариства благодійності та освіти Катерина Бауер. Проєкт розпочався з підтримки медичними препаратами, гуманітарною допомогою у вигляді продуктів, сухпайків, речей для новонароджених дітей. І саме в цей момент, коли тисячі людей прямували до Житомира з північних і східних областей, у нас була можливість надати їм таку допомогу і підтримку, каже директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко. Отож, 30 березня допомогу від Катерини Бауер отримали 9 дітей, котрі були позбавлені батьківського піклування та виховуються у сім'ях опікунів. І війна внесла свої корективи і у дитяче харчування. Наша Каріна Цимбалюк дізнавалася, як нині організовані обіди для малечі в садочках і чи ніхто не залишається голодним у час повітряної тривоги.
Більше овочів, фруктів та горіхів, менше смаженого і мучного. У закладах дошкільної освіти з січня 2022 року почали впроваджувати оновлене меню. 30 березня у Житомирському ДНЗ номер 71 показали та розповіли, як за цей час змінилося дитяче харчування та як подбали про обіди під час повітряної тривоги.
У нас нові продукти з'явилися. У нас з'явилися, наприклад, такі продукти, як горіхи, у нас з'явилося більше овочів, у нас з'явилося більше бобових, да? Саме бобових, але відсутні вже у нас менше хліба. У нас борошняних виробів менше. Хоча ми випікаємо борошняні вироби для того, щоб на момент, коли буде звучати сигнал повітряна тривога, щоб можна було взяти з собою і заспокоїти дітей.
На кухні в садочку є спеціальна парова піч, яка дозволяє готувати не лише корисно, а й смачно. А ще це дозволяє економити електроенергію, кажуть кухарі.
Завдяки цьому їжа при приготуванні вона менше випаровується і стає більш поживною, корисною, тому що вітаміни, мінерали і поживні речовини вони не випаровуються, залишаються. По-друге, що скоротилася кількість жиру, ніж при жаренні на звичайній сковороді, і не виділяються канцерогени.
Дуже зручний у управлінні. Нам варто лише завдати програму і ввести час. І про те, що їжа готова, він також нам сигналізує. В пароконвектоматі ми можемо смажити, випікати, тушити, розігрівати, робити випічку, варити. І це дає можливість економити електроенергію. На обід діткам були парові котлетки, вранці було суфле з вареного м'яска, кашу, омлети. Ну, омлети там різної форми, там з овочами.
Батьки вихованців, з якими вдалося поспілкуватися, кажуть, оновленим меню задоволені, адже діти залишаються задоволені та ситі.
Харчування на належному рівні. Так, в наших закладах зроблені пароконвектомати. Вони відіграли значну роль. Балансування харчування на зразковому рівні. Діткам в основному все подобається. Дітки з задоволенням їдять. От я запитував свою доньку, яка там зараз виховується тут. В принципі, вона всім задоволена. Все, що вона їсть вдома, тут воно є, вона також є. Є, звичайно, деякі продукти, які вона не вживає, і вдома не вживає, і тут, відповідно, не хоче вживати. Такі улюблені блюда – це от запіканка, вона любить з підливою, вона любить різні рибні рулети, вона любить яєчню тут готують, ну, булочки, звичайно, і різні смаколики, які є. Це як всі дітки наші. Ми запитуємо завжди, коли забираємо дитину в садочку, чи вона голодна. І вона жодного разу не сказала, що вона голодна, чи вона там щось не з'їла і, відповідно, потребує вдома харчування.
Харчування відрізняється старшої і меншої дитини. Це дуже позитивно. Зараз їжа корисна, вона готується на пароконвектоматах. Це є дуже цінно, так як моя дитина приходить додому і навіть такі слова мені каже: "Мам, нам сьогодні давали гратен зебра". Я думаю: боже, що це таке гратен зебра? Треба собі щось запитати і приготувати вдома. Дуже збагачено, зменшена кількість солі, цукру. Це дуже позитивно впливає на дитячий організм і на людину взагалі.
Також у ДНЗ номер 71 подбали про те, що під час тривоги в укритті дітям було що перекусити.
У нас є спеціальна шафа. Якщо виникає тривога і ми не встигаємо погодувати дітей, значить, ми всі спускаємося в тимчасове укриття. У нас тут є запас продуктів харчування. От, наприклад, це печиво, яке зберігається в контейнерах. Все витримано в термінах зберігання. Нема таких продуктів, де порушений термін зберігання. Ось група підписана, гляньте, соняшник. Також тут знаходяться продукти харчування, печиво. Це те, що ми можемо давати діткам. У нас є одноразова посуда, стаканчики є, тарілочки є. Дітки можуть покласти оце все.
Кожна дитина у своєму рюкзачку приносить маленький запас води. Як правило, батьки дають їм ще туди й печиво, таке, що можна давати дітям в садочку. І ви знаєте, діти вже звикли до того, коли вони сюди заходять, це дуже цікаво було б цей момент їх побачити. Вони відкривають свої рюкзачки, витягують свої запаси продуктові і розпочинається обід у них.
Завідувачка садочку розповідає, що деякі продукти діти можуть взяти з обіду із собою в укриття.
Ми можемо спустити продукти в укриття, ті, які не підлягають термічній обробці. Це, наприклад, у нас багато фруктів. Можуть бути яблука, можуть бути банани, можуть бути апельсини, мандарини. Що стосується молочних продуктів, це йогурти, це можуть бути, кефір, як привезли. Таке ми можемо давати діткам і спускати бутерброд з твердого сиру. Ми запросто можемо зробити і нагодувати діток. У нас запасів може бути на декілька днів. Вийшли продукти, ми їх поновлюємо. Розумієте, такого дня немає, щоб у нас не було запасу. У нас постійно є запас.
Ворог, він не лише на передовій, нерідко його можна зустріти і всередині країни. Так СБУ викрила начальницю Житомирської митниці на системній корупції. Служба безпеки України припинила масштабну корупційну схему на Житомирській митниці. До незаконних оборудок причетне керівництво цієї установи, яке систематично обкладало даниною місцевих бізнесменів. Про це повідомила прес-служба СБУ в області. За даними слідства, організатором схеми є начальниця Житомирської митниці. Посадовиця залучала до протиправної діяльності одного із начальників відділу, а також місцевого брокера як посередників. Чиновники вимагали неправомірну вигоду із місцевих бізнесменів, які імпортували в Україну різноманітні товари. В обмін за хабарі посадовці обіцяли не створювати штучних перешкод при митному оформленні вантажів. У разі ж відмови погрожували додатковими перевірками, затягуванням часу і простоями. Під час контролю за вчиненням злочинів співробітники СБУ задокументували два факти отримання хабарів. За результатами спецоперації начальницю Житомирської митниці, начальника відділу контролю митної вартості та відповідного митного брокера затримано на гарячому під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії за місцем роботи та проживання фігурантів. Їм готується повідомлення про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
І ще одна кримінальна справа тепер за фактом незаконної порубки дерев, що спричинило тяжкі наслідки. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної прокуратури. За даними слідства, незаконні порубки лісу з корисних мотивів скоїв підприємець Радомишльського району у січні цього року. Ділок вирішив збагатитися за рахунок місцевого держлісу, зокрема вдень за допомогою власної бензопили на території Радомишльського лісомисливського господарства зрізав майже 3 десятки тополь, розкрижував їх на 122 колоди. І внаслідок цього державним інтересам та довкіллю заподіяно збитків на 590 тисяч гривень, йдеться в повідомленні. На вилучену деревину накладено арешт. Також накладено арешт з метою відшкодування заподіяної шкоди на нерухоме майно, нежитлову будівлю. Як зазвичай у п'ятницю просимо в кінці випуску у тиші згадати поіменно воїнів, які віддали своє життя за нас з вами. Вічна слава і пам'ять героям. І на сьогодні це всі новини. Лишайтеся з нами, бережіть себе, підтримуйте одне одного та не забувайте дякувати українським військовим. Нехай ваші вихідні будуть тихими. Слава Україні! Героям слава! У суботу, 1 квітня, максимальна температура вдень плюс 12, вночі плюс 6 градусів, вологість повітря 91%, вітер північний 2 метри за секунду. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, вдень і ввечері буде йти дощ.